Права внутрішньо переміщених осіб. В межах програми «Єднання заради дії» юристи проаналізували понад 200 нормативно-правових актів 25 громад. Зокрема, на Прикарпатті досліджували Коломийську та Івано-Франківську громади. За результатами переселенці позбавлені права брати участь у місцевому самоврядуванні та отримувати локальні соціальні пільги.
Ми виявили, що в 193 нормативно-правових актах зі 193 у 125 не дотримані вимоги щодо безперешкодного доступу до там різних програм і політик, щоб внутрішньо переміщені особи могли користуватися чи там пільгами на проїзд, чи пільгами на харчування, чи щоб вони могли взяти участь у електронній петиції, місцевій ініціативі. Тобто є обмеження, і якраз наша така моніторингова місія передбачає, що ми не просто кажемо, що не вистачає, а ми даємо рекомендації органам влади для того, щоб вони могли виправити і внести ці неточності для того, щоб внутрішньо переміщені особи були включені в життя громади.
На думку координатора програми, це пов'язано з технічними помилками. Для того, аби це виправити, для громад підготували рекомендації, в яких зазначається, які норми суперечать законодавству і на які можна опиратися.
В більшості з технічними помилками. Десь в нормативно-правових актах вказано, що не внутрішньо переміщені особи, а біженці. Біженці вони не можуть бути, коли вони переселені в межах однієї країни. Десь неточності по вимогах до того, яким чином там вимушені переселенці зазначено, а не внутрішньо переміщені особи. Десь йде обмеження щодо перебування в громаді, тобто, що особа повинна перебувати в громаді не менше 6 місяців. А це вже є дискримінаційні норми, які якраз і повинні викорінюватися.
Такі рекомендації надали Коломийській громаді. Заступник начальника управління соціальної політики Ігор Івахнюк розповідає, наразі затверджено програму надання підтримки внутрішньо переміщеним та евакуйованим особам.
Згідно цієї програми виділяються кошти на облаштування прихистків для тимчасового та середньострокового проживання громадян статусом ВПО. Також Коломия – одна із перших громад в Україні, яка почала виділяти приміщення, які перебувають в комунальній власності, для проживання громадян статусом ВПО. На даний час є такі 4 прихистки, які функціонують, і на даний час проживає в них від 220 до 250 осіб.
Також наголосив, що при місцевій владі створили ради ВПО, які допомагають переселенцям інтегруватися та мати можливість впливати на життя громади.
Вона активно працює щодо захисту прав та інтересів ВПО, інтеграції в Коломийську громаду, влаштування дітей у Освітні заклади міста, влаштування в гуртки, всьому сприяє, надає консультації. Також громадянам статусом ВПО надаються соціальні послуги.
Франківська депутатка Євгенія Бардяк наголосила на тому, що часто внутрішньо переміщені українці звертаються з питаннями стосовно виплат на лікування. Проте, згідно діючих програм, така допомога не передбачена. За її словами, це необхідно змінювати.
Є у мене такі приклади неодноразові, коли звертаються мешканці громад з числа внутрішньо переміщених людей з запитом на лікування, але, на жаль, по програмах існуючих на такі запити відреагувати неможливо, тобто кошти на лікування по існуючих програмах на даний час не надаються внутрішньо переміщеним людям. І це, звичайно, є такою показовою трудністю, на яку треба відреагувати і внести відповідні зміни у існуючі програми.
Також наголосила, що кожна громада повинна реагувати на потреби вимушених переселенців, щоб вони могли з легкістю інтегруватися.
Кожна громада і область можуть самостійно реагувати на потреби внутрішньо переміщених людей і вже на основі цього вносити ті чи інші зміни у програми існуючі або створювати, напрацьовувати і приймати нові програми тільки під внутрішньо переміщених людей, де буде передбачений комплекс допомоги, власне, внутрішньо переміщеним людям. І це не тільки, звичайно, допомога на лікування для них, але і, можливо, підтримка по придбанню житла соціального, можливо, це і першочерговість потрапляння у дитячі навчальні заклади, садочки, школи, наприклад. Можливо, це ще якась інша підтримка у започаткуванні, веденні бізнесу.
Окрім Івано-Франківщини, результати дослідження презентують ще й в 14 областях, де його проводили. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».